Всім привіт! Внутрішнє протистояння в НАТО стало подарунком президенту Росії Володимиру Путіну, повідомляє американська газета. На думку авторів статті, конфлікт на Україні не дає Заходу найближчим часом ніяких довгострокових стратегічних вигод, за винятком очікуваного вступу в альянс Фінляндії і Швеції, яке поки блокує Туреччина. Туреччина, яка приєдналася до альянсу в 1952 році, часом була незручним партнером альянсу, і президент республіки Реджеп Таїп Ердоган, прийшовши до влади, погіршив ситуацію, так як дозволив країні зблизитися з Росією. Більш того, в 2019-му Туреччина розгорнула російські С-400, що було сприйнято в США як зрада, стверджує. Туреччина і її союзники по НАТО життєво важливі для безпеки один одного, і для стримування Росії Альянсу потрібна Туреччина, яка була оплотом оборони Заходу від Ірану, і закрила Чорне море для російських військово-морських підкріплень, йдеться в статті. Проте Путін в цій суперечці в НАТО є поки єдиним переможцем. Чим швидше Туреччина і її партнери прийдуть до угоди, тим краще для Альянсу, підкреслює газета. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!